Життя продовжується. І у нас сьогодні буде смачна страва. Вже йде підготовка, але <laughs> готує в нас сьогодні Катруся, бабусина внучка дорогенька. Вона тут теж підготовлює все, потім вона вам все покаже. Ось така у нас сьогодні радість. Так що у нас сьогодні процес продовжується. Катруся готує одне, <laughs> Коляня готує друге, і водичка вже на газу. А я командую. І буду я сьогодні головний дегустатор. Хочу вам представити, уже хто зі мною на каналі давно, той знає, я Любов, ви на каналі Кухня з кишені, справи домашні, а це моя внучка Катруся. Вона вже готувала, вона готувала шарлотку без яєць. Багатьом дуже сподобалось, були дуже гарні коментарі. Ось вона знову.
Добрий день.
<laughs> Да. Так що це Катруся, вона готує. Що готує, вона вам все розкаже, все покаже, я ухожу. <laughs>
Добрий день всім. Е, сьогодні ми будемо готувати сирний грибний супчик. Е, рецепт не важкий, смак смачний, тому приступимо. Так, що нам для цього потрібно? Стандартний набор супа: картопля, цибулька, морковка, м'яско. І для цього супчика нам треба буде гриби, шампіньйони, вершковий плавлений сирочок і е, мівіна, вермишелька з мівіни. Вона швиденько приготується і буде смачно. Ну, а також спеції: сіль, перець, олія для засмажки, е, часничок сушений, тобто спеції, які ви любите. Так, спочатку ми е, вкидаємо м'ясо варитися в кип'ячу воду.
Ціле?
Да, ціле.
Що? М'ясо можна більше, можна менше, по бажанню.
Так. М'ясо можна навіть без м'яса готувати, хто як хоче. Просто ситніше і наваристіше буде, звісно, з м'ясом. Так, зараз, поки в нас м'ясо готується, ми займемося картоплею, цибулею і морквою. Все треба нарізати, натерти і накришити.
Так, тепер переходимо до самого головного, до наших грибів. Я готувала і готую лише шампіньйонами. Як з іншими грибами, не знаю, тому дивіться на свій смак. Я шампіньйони почистила, тому що, якщо ви не знаєте, то їх обробляють дуже хімічними штуками і краще почистить. І у мене тут триста грамів, але також дивіться по своїй каструлі. Якщо у вас літрова каструля, то триста грамів грибів буде багато. Тобто дивіться по своїй каструльці. Я їх ріжу на половинку і ось так четвертинками виходить. А взагалі не сильно і важливо.
Розсипати також не забувайте, це також частина рецепту. Так, а зараз перейдемо до наступного етапу приготування засмажки. Ставимо нашу сковородку на вогонь, наливаємо олії. Так, чекаємо, поки розігріється. Так, олійка наша розігрілася, тому висипаємо спочатку цибульку і підсмажуємо до прозорості. Не забуваємо помішувати. Коли наша цибулька стане більш-менш такою прозорою, ми кидаємо нашу моркву і також обжарюємо. Так, в цей момент, поки у нас смажиться засмажка, ми можемо вкидати вже нашу картоплю до супу. Вам не видно, але повірте, я це роблю. Поки буде варитись наша картопля, то ми зробимо засмажку з цибулі й моркви, піджаримо грибочки, щоб потім все з'єднати, і в нас буде смачнющий суп. Так, наша засмажка готова, тому я спочатку її висиплю в тарілочку. Ох, і аромати. І зараз ми висипаємо наші гриби, поки що без олії. Вони зменшаться, пустять сок, потім ми вже додамо е, олію.
Молоденький, бистренько, раз, два, раз, два. Це.
Так, наші грибочки вже пустили сок. Зараз він випарується і вже тоді додамо трішки олії, щоб підсмажити наші гриби. Водичка з грибів майже випарувалась, тому зараз додаємо трішечки олії.
Так. В цей час можна посолити трошки гриби, посолити, поперчити. Так. Поперчити. І сухий чесничок або спеції, які ви також любите. Ой, так пахне. Я так люблю гриби. Гриби підрумяняться і можна вимикати. Гриби мої готові, тому я буду їх витягати. Засмажка в нас готова, грибочки ми також посмажили, картопелька з м'ясом у нас вариться, ми чекаємо полуготовності картоплі. І зараз можна зайнятися плавленим сирком. Я взяла два, тому що я не пам'ятаю, який краще плавиться. Тобто, якщо ви точно впевнені, що ваш сирок плавиться, то беріть одної фірми. Я на всякий випадок взяла два різних плавлених сирка. Ми просто їх чистимо і ріжемо кубиком. Так, ріжемо наш сирок е, не дуже мілко, тому що йому так важче буде плавитися. Просто на такі кусочки. Перейдемо до мівіни, до вермішель швидкого приготування. Відкриваємо і хай чекає свого часу. Зараз я витягну наше м'ясо і поріжу його на кубики. І вкину вже, щоб воно доварювалося кубиками. М'ясо я порізала на такі середні кубики і вкидаю назад в суп, хай доварюється вже кубиками.
Так, наша картопелька вже напівготова. М'ясо також. Наша картошка майже готова, тому ми зараз додаємо нашу вермішель. Я її переламаю, щоб потім вона в готовому варіанті не була сильно довга. Так, чекаємо п'ять хвилин і будемо вкидати нашу засмажку і гриби. Так, п'ять хвилин пройшло, і ми можемо додати нашу і засмажку. Одразу такий кольоровий стає. Так, гриби. І на цьому етапі можна солити і перчити наш суп. Але не забувайте, що гриби ми вже солили і ми вже перчили. Тобто так, треба пробувати. Перчик. Чесничок сухий добавлю. Ой, <laughs> вийшло не трошки. Так. Чекаємо п'ять хвилин, поки це все подружиться, і додамо останній інгредієнт – сир. Тому час додавати плавлений сирок і молитися, щоб він розстав. Опс. Ой. Так, і можна так помішувати. Ой, скільки вермишелі вийшло в мене. Мабуть, все-таки одної було достатньо. Так, чекаємо. Має розтати сир. Надіюсь на це. Він що, не розтає? Розставай. Так, сир у нас розплавився. Дивіться, супчик такий став більш світлішим, вершковим таким. І бабуня... Ой, все, ще один кусок сиру. Давай. Розплавляйся. Не порти мені тут картину.
Так, сирок у нас розплавився, але той сирок, який був довший у мене, він краще роз-, розійшовся. Але, в принципі, розплавились обидва. Так, я в бабуні знайшла зеленюшку, кріп, тому я також добавлю в суп кріп. Так, все, чекаємо хвилинку і вимикаємо наш супчик. Ось такий у нас супчик вийшов, білесенький, гарнесенький, і можна насипати в тарілочку. Всім смачного!
Знаєте, насправді це велике щастя мати таку дорослу, таку гарну, мудру і таку роботящу внучку, як наша. Знаєте, коли бувають такі моменти, коли просто, просто хочеться, щоб хтось прийшов і щось допоміг. А бувають моменти, коли потрібна допомога. От завжди на допомогу прибігає наше от таке щастячко. Так що я і від вашого імені <laughs> я дякую їй і благословляю її, щоб все в неї завжди було добренько. І дуже дякую за такий дуже смачний і наваристий густий суп, все так, як я люблю. І м'яско є, і картопелька розімліла так, як я люблю, і грибочки, і мівінка моя така любима, і сирочок. Це ж це супер. Єдиний недостаток — гарячий. Дуже смачний, дуже смачний. Так що дякую.
Так, а ви готуйте, пробуйте, готуйте. Маю надію, що він вам сподобається, такий варіант супа. Погода в нас нельотна, <laughs> вітер, дощ, холодно, тому зігрійте себе і своїх рідних тарілочкою такого смачного, теплого, гарячого супу.
І хочу вам сказати наостанок те, що я завжди кажу, нехай Господь благословляє вас кожного і береже, щоб ніхто з вас ніколи не був голодний, і щоб у вас було де готувати, було що готувати, було для кого готувати, щоб ніхто ніколи з вас не був обузою, щоб ви жили в своїх домівках. І ще хочу вам сказати, не дуже судіть строго Катрусю, вона ж все-таки не блогер, вона у нас з дітками працює. Тому така ніжна і лагідна.
Мгм.
<laughs>